Диводім, диводім, скільки іграшок у нім. Є багато тут малят, і дівчаток, і хлоп'ят. Гарний дім цей для діток, зветься просто дитсадок. Всі проблеми і турботи вирішає тут вона. Багато в неї є роботи, не знає спокою щодня. В кожну групу завітає, лагідно всіх привітає, із добра плете віночок, зберігає наш садочок від негоди і біди, захищає нас завжди. Директор. Хто як квочка із курчатами, в дитсадочку щодня з малятами, хто їх пильно доглядає, нянчить, пестить, розважає, вчить співати й малювати, рахувати і читати, ласку дітям всю до капельки подарує вихователька. Вона в групі наче бджілка, не присяде ні на мить, миє посуд, прибирає і за дітками глядить. Це няня. Хто на кухні хазяйнує, хто кастрюлями керує, і з ножем працює вправно, хто смачні готує страви, пиріжки пече рум'яні, варить борщ смачний, духмяний, не відтянеш ні за вуха. Хто цей майстер? Звісно, кухар. Хто правильно звуки поставить, хто від каші у роті позбавить, чітко навчить звуки вимовляти і у словах їх постійно вживати. Логопед. Про здоров'я діток дбає, заболить щось оглядає, за вагою, зростом стежить, допоможе, як належить, та ще планує корисне меню. Медсестра. Хто пере в садочку постіль і пухнасті рушнички, ще й завзято все прасує, щоб раділи малюки. Праля. Вчить вона дітей співати, вправно, вміло танцювати, вчить на інструментах грати, артистично виступати. Музичний керівник.
Дбає, щоб ви сильні стали і здоровими зростали. Вона веселий жартівник. Це фізичний керівник. Чистота в дворі садочка, із куточка до куточка. Усе прибере трудівник, тут він справжній керівник, підмітає, загортає, про порядок вміло дбає. Двірник. На заняття завітавши, вихователям бажає, щоб було дітям цікаво і щоб гралися немало, щоб знання чудові мали, в школу радо вирушали. Методист.